Безумовно, увага прикута до населеного пункту Авдіївка. Останнім часом дедалі більше таких тривожних новин надходить звідти. Утім, варто зауважити, що попри те, що ситуація залишається не просто складною, а надскладною, наші оборонці утримують місто. Хотів би поділитися думками і безпосередньо самих бійців, і так само військових кореспондентів, журналістів та військових аналітиків. Ну, власне, напередодні з'явився допис від пана Бутусова про те, що російські війська нібито просунулися в зону забудови Авдіївки, що в місті вуличні бої. Каже наступне, що російські підрозділи намагалися закріпитися на одній з вулиць на північній околиці Авдіївки. Якщо міряти по прямій, то передові підрозділи ворога знаходяться на відстані біля 1,5 кілометра від в'їзду в місто. Згадує він і про 110-ту механізовану бригаду. Про неї ми з вами теж говорили неодноразово, фактично від початку нових атак на Авдіївку ще в жовтні 2023-го 110-та, 109-та бригади тримають міцну оборону. І ось пан Бутусов теж згадує про бійців 110-ки. Каже, що кілька придатних підрозділів ведуть бої з противником, який у декілька разів переважає у силах і постійно застосовує свіже поповнення піхоти. Авдіївка потребує негайно свіжих резервів та ротації підрозділів, яка 110-ї бригади, яка зберігає керованість попри абсолютно, власне, серйозні загрози і виклики від противника. Також необхідні боєприпаси, поставки вкрай малі, ворог має велику перевагу у засобах ураження. До речі, про засоби ураження і про перевагу ворога ми обов'язково згадаємо. Знову ж таки, якщо брати максимально детально, то бачимо, що дійсно ось на півночі були намагання просуватися у ворога, і трішки вони відбулися. Це в районі піщаного кар'єру. Так само бачимо, що не припиняє своїх спроб противник насуватися в бік Степового, туди в напрямку Бердичів. Залишається, звичайно, важливим і просування на Тоненьке. Щоправда, воно відбувається дуже-дуже повільно і мінімально, але ворог спроб своїх не полишає. Ну що ж, про ситуацію в Авдіївці так само згадував і Дмитро Лазуткін, це начальник прес-служби з громадськістю 47-ї бригади «Магура». Він сказав таке: важко стає захищати Авдіївку, адже кожні 100 метрів ускладнюють логістичне сполучення. Головне тут, що ворог зазнає величезних втрат і поступово виснажується у будь-якому випадку, уточнив він. Каже, що там, де працює саме 47-ма бригада, ситуація дуже напружена, тривають важкі бої, не припиняються ворожі атаки. Наголошує пан Лазуткін, що поблизу села Степове на цій ділянці лінії зіткнення й до коксохімічного заводу, включно дуже непросто нашим військовим. Ситуація в Авдіївці, безумовно, і складна ще тим, що хотілося б більше боєприпасів, більше артилерійських снарядів. Адже ми розуміємо, що є, ну це м'яко кажучи, певні виклики саме з кількістю. Багато ми говорили про важливість використання дронів різного штибу і гатунку. Багато про це ми спілкувалися якраз таки з бійцями Ахілесу. Щоправда, вони тримають позиції ближче до Бахмута. Утім, вони як ніхто інший, ну і, звичайно, ми не применшуємо фаховість і важливість роботи інших підрозділів такого штибу, але просто з цими бійцями спілкуємося чи не повсякчас. Вони наголошували, що є і нічні бомбери, які виконують дуже ефективно свої завдання, так само і FPV, дрони зі скидами теж важливі, але, ну, як не крути, вони не можуть замінити артилерію, не можуть вони замінити ось той 155-й калібр. Ну, можна просто собі уявити, скільки банально він важить і скільки важить той скид з дрону. Знову ж таки, при всій повазі до операторів, але якщо ми говоримо про руйнівну силу, ні артилерія не замінить дронів, ні дрони не замінять артилерію, а якраз таки підтримка артилерії була б зараз надважливим завданням саме на Авдіївському напрямкові. Допоки давайте зараз звернемо свою увагу так само і на напрямкові Бахмутському, там не припиняє своїх спроб противник так само рухатися і просуватися. Бачимо, що були намагання, і вони продовжуються в напрямку Іванівського, так само Богданівки, Хромове. Ну, вже, на жаль, ми можемо вже кілька тижнів як говорити, що противник там є в успіхові, але бачимо, що просування на Часів Яр не надкритичне, втім залишається з серйозними викликами. Про Бахмутський напрямок говорив і Олег Калашніков, про це керівник прес-служби, перепрошую, 26-ї артбригади, каже, що щодо Кліщіївки, то ми можемо спостерігати досить активні дії з нашої сторони, і ми дійсно маємо успіх у просуванні. А ми бачимо, що свого часу ворог намагався ось так пробитися до Кліщіївки, але зупинили його там наші сили оборони. Про Бахмутський напрямок говорить і Ілля Євлаш, це начальник прес-служби Східного групування військ. Каже наступне: ворог намагається перейти на локальні штурми і малими піхотними групами під прикриттям артилерії та дронів. Йде на так звані м'ясні штурми. Ну ось така тактика для противника не нова, повсякчас він намагається її застосовувати. Що стосується Бахмутського напрямку, Євлаш зазначає таке. Зараз дуже складна погода, що ускладнює переміщення техніки і піхоти. Все залишається так, як і було. Це він згадує, наприклад, минулий тиждень. Малі піхотні групи, знову ж таки, артилерія, FPV, і вони намагаються завдавати ударів. Так само дуже часто використовують безпілотники, але і ми так само протидіємо на цьому напрямку всім викликам, які там є. Власне, за інформацією пана Євлаша, так само ворог намагається все-таки робити певні наступальні дії і на Лимано-Куп'янському напрямку. Там ми теж озвучували неодноразово, і я більш ніж переконаний, що ви теж чули інформацію Forbes про близько 40-тисячне, якщо ми беремо до уваги саме живої сили угруповання противника. І от я б хотів би так само згадати про ситуацію біля Білогорівки. Тут вже безпосередньо інформацію надають аналітики ресурсу Deep State, мапою яких ми послуговуємося зараз, і пишуть вони таке, що росіяни поперли колонами щонайменше 20 одиниць. Це що стосується Білогорівки, якусь частину вдалося підбити, але їх піхота продовжує штурмові дії біля села. Найближчим часом має з'явитися відео з ураженням техніки там. Тож ми будемо чекати якраз на вже свіжі повідомлення і відеопідтвердження знищення окупантів біля Білогорівки. Безумовно, в напрямку Серебрянського лісництва теж залишається серйозною ситуація. Утім, наші сили оборони максимально стримують противника. Далі про сам Куп'янський напрямок. Знову ж таки, не залишають, точніше, залишаються незмінними ті виклики, які є. І це вже не перший, не те що тиждень, а то й місяць, а вже навіть від літа 2023 року, коли вони почали там концентрувати. Каже пан Євлаш наступне, що стосується Лимано-Куп'янського напрямку, що оперативна обстановка залишається напруженою, проте контролюється нашим командуванням та керівництвом підрозділів, які виконують завдання на саме цих напрямках. Ну що ж, будемо рухатися далі і перейдемо так само трішечки південніше. Про Авдіївку ми згадували. Хотів би так само не оминути своєю увагою і Мар'їнку та Новомихайлівку. Ось стосовно Новомихайлівки, останнім часом дуже багато теж з'являється повідомлень. Ну і для нас позитивних в тому аспекті, що вдається відбивати атаки ворога. А досить активізувалися якраз таки противники біля Новомихайлівки. Так само знову послуговуюся інформацією від аналітиків Діпстейту. Кажуть, що і теж підтверджують, що ворог активізувався біля Новомихайлівки. В кількох місцях південніше села були помічені противники, було підбито один танк. Так само ще, наскільки правильно я розумію, дві одиниці військової техніки, але не встановленого типу. Крім того, було Залучено чималу кількість піхоти противником. Лінія зіткнення поки що з'ясовується, ну але, як бачимо, критичних змін, як мінімум, станом на цей момент, коли ми з вами аналізуємо ситуацію на фронтах, лінія якраз не змінилася і залишається сталою, особливих просувань немає. Ну і тим часом хотів би ще й поговорити про лівобережжя Херсонщини. Звичайно, попри те, що знову ж таки особливих візуальних змін немає, там тривають зміни в негативному аспекті для росіян, в якому контексті їхні війська, їхнє велике угруповання там поступово зменшується, але тут варто наголосити і вкотре наголошувати завдяки просто надзвичайно важливій і надзвичайно складній роботі наших оборонців, які тримають саме ось цей напрямок. Так само поділюся думками військово-політичного оглядача Олександра Коваленка. Нещодавно він вкотре актуалізовував і наголошував на тому, що незручна локація на Херсонщині саме для російських окупантів. Згадував безпосередньо про населений пункт Кринки. І каже наступне. Для видавлювання Збройних сил України з лівого берега в Кринках окупанти ще в минулому році спеціально формували три тактичні групи. Чисельність, практично в дві бригади. Ці групи діяли по флангах з козачих таборів Кринки, Корсунка, Кринки і фронтально з траси 2206 через лісовий масив. До речі, наголошує він, що командування окупантів продовжувало нарощування групи військ, які перебувають на цьому напрямкові, і каже, і згадує, що наприкінці минулого року їх було аж 64 тисячі особового складу. Ну а зараз, за приблизними оцінками, це, власне, ця кількість може досягати майже 77 тисяч. Ну і, звичайно, це сотні одиниць танків, близько 1100 ББМ, ствольна артилерія, близько 500 реактивні системи залпового вогню. Кількість засобів і сил вражає, але якраз таки поступово вражають ці засоби і сили наші оборонці.